Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку просту річ, як їжу. Та не про всю, а лише про ту, яка легко засвоюється нашим організмом. Що ж це за продукти такі? Це цукор, біле борошно, солодкі напої, фастфуд – все те, що так і манить нас своїм смаком та обіцянками швидкого насичення. На перший погляд нічого страшного, з'їв і побіг у справах. Але чи справді все так просто? Як впливає легкозасвоювана їжа на наше здоров'я? Чи є в ній користь, чи це просто пастка для нашого організму? В цьому відео ми розглянемо всі аспекти вживання легкозасвоюваної їжі, аби ви, друзі, були обізнаними. Давайте розберемося, що ж це за їжа така легкозасвоювана. Це продукти, які легко засвоюються в нашому організмі, даючи енергію. Сучасний ритм життя диктує свої правила. Ми завжди кудись поспішаємо і часто обираємо те, що швидко можна приготувати та з'їсти. Але така їжа має і свої недоліки. Різке підвищення рівня цукру крові – це є стрес для нашої підшлункової залози. На жаль, регулярне вживання легкозасвоюваної їжі може призвести до ожиріння, діабету, серцево-судинних захворювань. Де ж користь? На жаль, така їжа бідна на вітаміни, мінерали та клітковину. А коли ж можна? Є винятки. Легкозасвоювана їжа може бути корисною після важких фізичних навантажень та при гіпоглікемії. Слід зазначити, що така їжа входить до складу спеціальних дієт після операцій. Пам'ятайте, друзі, що правильне харчування – це запорука міцного здоров'я та гарного самопочуття. Зверніть увагу на ці прості поради, аби харчування приносило вам тільки користь. Легкозасвоювана їжа може бути частиною нашого раціону, але важливо знати міру і дотримуватись балансу. Отже, слід пам'ятати, що легкозасвоювана їжа – це як гострий ніж. В умілих руках він може приготувати смачну та корисну страву, а невмілих може завдати шкоди. Будьте уважними до свого здоров'я і аналізуйте, що потрапляє до вашої тарілки. Обирайте свідомо, адже від цього залежить ваше самопочуття та якість вашого життя. Не женіться за швидкістю та простотою, адже справжня насолода у збалансованому та повноцінному харчуванні. Ваше здоров'я у ваших руках.